Сьогодні, двадцять четвертого лютого, відбулася сесія Пирятинської міської ради сьомого скликання. Докладніше про рішення, які були прийняті депутатами, дивіться у наступному випуску новин. На території Давидівської сільської ради проживає майже дві тисячі двісті людей. В кожному з чотирьох населених пунктів є свої проблеми і певні здобутки. Орган місцевого самоврядування вже має чимало планів, щоб зробити життя громади комфортним. У Давидівському дошкільному навчальному закладі «Берізка» виховуються сімнадцять дітлахів в одній різновіковій групі. Садочок працює за культурно-оздоровчим напрямком, тому для хлопчиків та дівчаток облаштований спортивний та живий куточки. Малят вчать не лише вести здоровий спосіб життя, а й доглядати за братами меншими та бути в гармонії із природою. Під час зйомки сюжету була тиха година. Одні міцно спали, а інші намагалися з'ясувати, що відбувається у їхньому садочку. Як зазначив сільський голова Михайло Мельниченко, зараз дошкільний заклад працює нормально і головною метою є здешевити вартість харчування, а відповідно і зменшити батьківську плату. Нині тривають перемовини із постачальниками продуктів харчування. Сільська рада прагне укласти договір з тим, де провізія буде якісною та за помірною ціною. Працівники навчального закладу зазначають, що потрібно замінити огорожу, адже теперішня хоч і має непоганий стан, проте не відповідає санітарним нормам. Далі ми вирушили до наступного села Давидівської сільської ради. Побачили дорогу, що веде з Давидівки до Нових Мартиновичів, а точніше те, що від неї залишилося.
По суті, вона на даний момент ніби безхозна. Тому ось цю дорогу і чистили власними силами, це і представники сільгосптовариств Давидівської, Давидівської сільської ради і Грабарівських сільських рад. Наскільки мені відомо, на цей рік з обласного бюджету не заплановані кошти, ну а за цей рік дороги не буде. Тому поспілкувався із своїми депутатами, із сільгоспвиробниками, ми вирішили прийняти участь у районному конкурсі проєктів, який, я так думаю, я впевнений, що буде стартувати не так, ну, ось-ось після сесії районної ради, і прийняти участь для того, щоб все-таки спільними зусиллями провести хоча б частковий ремонт дороги, яка називається Нові Мартиновичі Березова Рудка. Були проєктанти в мене, які об'їхали її, скажімо так, від меж Грабарівської сільської ради до автодороги Прилуки-Пирятин. Це, вони сказали, десь півтора мільйона. Це якщо зробити так, добросовісно і більш-менш нормально. Ну, звісно, що це не підйомні кошти, то ми плануємо хоча б десь півмільйона, хоча б саме такі болючі об'єкти, самі болючі ями їх заробити, тому що це щоденний, щоденне перевезення дітей до шкіл, до дитячих садків. Це, ну, щоденне сполучення авто, із автотранспортом, із Пирятином і так далі.
В першу чергу голова сільської ради планує займатися благоустроєм на території сільської ради, приміром, повирубувати чагарники та посадити молоді дерева.
Це ремонт доріг, це вуличне освітлення, це підтримка і дошкілля, і культурних заходів.
Також будуть каратися порушники правил благоустрою. Вже створена адміністративна комісія, яка буде слідкувати за порядком.
Для того, щоб наводити порядок, хоча б якийсь примітивний порядок по населених пунктах, без адмінкомісії неможливо. Тому що, ну, є випадки, коли просто помахати пальчиком і сказати, так не потрібно робити, воно результату не дасть. Іноді потрібно і накладати штрафи, іноді потрібно попереджати. Тому ми спільно із нашими дільничними інспекторами, вже вже сучас-, сучасної поліції нашої, співпрацюємо. Ніхто ж інший, крім дільничного, не складе більш толково протокол, як, як, все як потрібно. Тому у нас пішла співпраця, протоколи заслуховуються на адмінкомісії, накладаються стягнення на людей, виносяться попередження, ну, відповідно до чинного законодавства. Я думаю, що ця комісія має жити і буде жити.
Михайло Мельниченко планує залучити інвесторів, щоб створити нові робочі місця на селі.
І зараз спільно з адміністрацією, Пирятинською райдержадміністрацією, з відділом економіки працюємо над розробленням рекламної такої, знаєте, рекламних матеріалів для того, щоб показати ті об'єкти, які є на території сільської ради, щоб залучити сюди інвестора. Можливо, якийсь інвестор і знайдеться, можливо, і прийде. Тому що в нас є ділянки, земельні ділянки під будівництво, це і так званий комплекс колишній молочно-тваринницький сімнадцять гектарів, це і територія тракторної бригади, це на території Мартинович, це і територія Ем Те Еф в селі Кроти, територія Ем Те Еф в селі Гурбинці і багато-багато інших об'єктів, які пустують.
Також ми побачили роботу деяких медичних закладів, що розташовані на території Давидівської сільської ради. Докладно про них дивіться у наступному випуску новин.